Православна церква України затвердила перехід на новий стиль за новоюліанським календарем. Зміни набули з першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Більше про це сьогодні ми поспілкуємося з отцем Ігорем Балуком. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Розкажіть, будь ласка, які основні причини були для зміни календаря?
Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, причини були невідповідність, напевне, найголовніша причина невідповідність, бо ми живемо по григоріанському календарю, тобто світ живе по григоріанському календарю, а церкви одні живуть по григоріанському календарю, а інші живуть по юліанському. Так, греко-католицька церква, наша церква, вона довший час, це до вересня цього року, жила так само за е, е, юліанським календарем. І, відповідно, е, була така от е, суперечливість, тому що е, греко-католицькі церкви за кордоном, вони вже давно перейшли на е, григоріанський календар. А в Україні е, по е, вересень церкви жили за е, юліанським календарем. Ну і відповідно, е, я думаю, що е, так воно е, настав той час, е, щоб е, перейти, е, так як вся католицька церква практично, на той григоріанський календар. І відповідно ця робота велася вже давніше, та, і е, якраз наша ієрархія це схвалила, щоб е, з першого вересня цього року ми всі, всі церкви греко-католицькі в Україні перейшли на григоріанський календар.
Чи є гріхом, якщо людина святкує за старим календарем?
Думаю, що коли є в Святому Письмі написано, що хто слухає мене, той слухає Бога. Ісус Христос каже, та? Е, коли ми не слухаємо, тобто, коли ми не слухаємо церковної влади, то відповідно ми не слухаємо так само і Ісуса, і відповідно не слухаємо Бога.
Як ще раз повторюю, каже, Ісус каже, хто слухає вас, тобто е, церковну владу, той слухає Ісуса. Хто слухає Ісуса, той слухає Бога. Відповідно, хто не слухає церковної влади, той не слухає Ісуса і, відповідно, не слухає Бога. Тобто є, тоді вже є гріх. Мене не раз питаються, чи можна святкувати вже і, і по григоріанському, і по юліанському. Кажу, раз вже церква перейшла, то, відповідно, так, треба вже святкувати, як вимагає церква.
Як особисто адаптуватися до нового календаря?
Як я вже казав, що була проведена велика робота і випущені є календарі, церковні календарі. І в тих церковних календарях вже написано, коли святкувати яке свято. І відповідно, коли, щоб не було незручностей, ми маємо кожен, випустили дуже багато календарів, навіть ще полишалися, та, е, і беремо, прид, маємо придбати цей календар, і щоб не було незручностей, дивимося, ага, коли таке свято, і тоді його святкуємо. Так.
Які свята збереглись, а які змінилися у новому календарі?
В новому календарі збереглися свята, котрі прив'язані до календаря, тобто до місяцеслова. Тобто вони зміщені по часу на тринадцять днів. А незмінними лишаються свята, котрі є прив'язані до Пасхи. Тому що Пасху ми будемо святкувати по-старому. Тому що е, обрахування Пасхи лишилося по-старому. Е, ієрархія вирішила лишити е, святкування Пасхи е, по-старому, тому що е, йде Пасхалія, обраховується в нас інакше, ніж в римо-католиків. І, відповідно, е, йдуть там перемовини про те, щоб і пасхальні свята е, ми святкували разом. Але наразі ще такої домовленості не досягнуто. Тому Пасху ми будемо святкувати е, практично по, по-старому, як розраховували, як колись розраховували, так.
Може, хочете щось від себе додати?
Ну, від себе що можна додати? Що була невідповідність, рік е, становить не рівно триста шістдесят п'ять днів, Але становить триста шістдесят п'ять днів, п'ять годин, сорок дев'ять хвилин і дванадцять секунд. Оцих п'ять годин сорок дев'ять хвилин, е, воно набігає ще оцей один день, е, високосний, раз на чотири роки. Але ще лишається там тих кілька секунд. Е, ось, і, е, відповідно за великий період часу ще так само набігає ще, о, там один, е, день. За оцей весь період, е, набігло було отих тринадцять, е, днів. І от Григорій, е, сьомий, е, Папа Римський, четвертого жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят другого року видав указ, який говорив, що, е, ми, е, переходимо, е, на, ніби на правильне літочислення, на той григоріанський календар, і тих, е, тринадцять днів, що набігло, та треба їх було посунути. Відповідно, цей указ, е, на-, почав називатися як, е, оцей григоріанський календар. Е, і з того часу він почав сприйматися як міжнародний стандарт. Е, спочатку відкинули протестанти і православні. Е, в Речі Посполитій або в Польщі прийняли оцей григоріанський календар. В Українській Народній Республіці, е, календар григоріанський був прийнятий дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, а Росія чи Московія прийняла цей календар тридцять першого, е, січня вісімнадцятого року. І по сьогоднішній день Російська Православна Церква або ер пе це, вони, е, лишилися при юліанському календарі, тобто вони не перейшли. Були, е, е, такі, е, спроби і в греко-католицькій церкві, е, перейти от тоді разом з державою перейти на григоріанський календар. Так, наприклад, е, в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році греко-католицький єпископ Станіславівський, сьогодні Івано-Франківська область, Григорій Хомишин, е, перевів був, е, всю дієцезію, всю єпархію на григоріанський календар. Але тоді, в той час, е, це не прижилося. Е, два роки. Два роки так послужили, та, і тоді повернулися до, е, юліанського, е, календаря. Але сьогодні, вже як бачимо, та, е, це, напевне, була довга підготовка, та люди мусили зрозуміти, люди повинні були, знаєте, дозріти до того, що треба святкувати, е, свята разом з цілим світом та разом з цілою церквою, не робити розколів. Та, і як бачимо, що з вересня ми перейшли на календар без розколів, без сварок, без ніяких таких потрясінь. Та прийняли, напевне, що це вже дозріло в людських, в людських душах, в людському, в людській свідомості. Та, і вже з першого вересня живемо по, е, святкуємо по е, григоріанському календарі, а по григоріанському календарі е, Різдво двадцять п'ятого грудня, так як е, практично е, більшість, вся католицька церква, більшість світу. Так.
Дякую вам, отче, за таке змістовне інтерв'ю, що розповіли про перехід на новий церковний календар. Бажаємо всім Богом благословеного тижня.